Працівники М Н С провели навчання з ліквідації умовної пожежі на нафтоналивній естакаді. Незабаром більше половини сміття у Чернівцях перероблятимуть. Річницю народження Назарія Яремчука готуються відзначати на Буковині. На п'ятому каналі інформаційний випуск «Час новин Чернівці». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Приватне будівельне підприємство вкрало частину коштів на відновлювальні роботи після повені дві тисячі десятого року. Такий факт викрила Ес Бе У. Влітку будівельна фірма мала провести аварійно-відновлювальні роботи в одному із населених пунктів області, що постраждав від стихії, на суму понад сімсот вісімдесят тисяч гривень. Як встановили правоохоронці, вартість ремонтних робіт було штучно завищено на сто тридцять п'ять тисяч гривень. Відтак слідчі Ес Бе У за цим фактом порушили кримінальну справу. Ведеться слідство, повідомив прес-центр Ес Бе У в Чернівецькій області. Голова Чернівецької облдержадміністрації Михайло Папієв уклав угоду з громадською організацією «Земляцтво буковинців» у місті Києві. Новим договором передбачається взаємодія обох сторін у виконанні державних та регіональних програм.
Угода між Чернівецькою адміністрацією та земляцтвом Буковини була підписана на п'ять років.
Вірити, то я радий, що будуть,
За словами голови О Д А, земляцтво нашого краю у місті Києві є одним із найпотужніших.
що своєю працею за
Тому така співпраця є дуже корисною і потрібною для обох сторін.
Головне, що ми фіксуємо нашу мету і нашу готовність для того, щоб ми сприймали земляцтво як єдиний представник наших земляків у місті Києві, так само, як і земляцтво, воно, воно сприймає представництво наше як представників влади, і що ми організовуємо свою співпрацю через громадську організацію і владу.
У рамках договору обидві сторони взяли на себе обов'язки сприяти проведенню різноманітних культурних заходів, зокрема виставок, фестивалів і конференцій. Окрім того, нова угода також передбачає допомогу та підтримку вихідцям Буковини.
з волем тим, з чим прийшов ще не маючи жодних років, я написав.
Ми е, завжди е, мали підтримку в різних напрямках, і в культурних, і в соціальних, і в інших напрямках, які дійсно дуже важливі для, для нашого земляцтва. Тому що коли відриваєшся від малої батьківщини, це дуже важко.
А коли ми відчуваємо вашу підтримку, то ми дійсно розраховуємо на те, що нас не забувають, нас підтримують, і ми відчуваємо себе комфортно.
Обидві сторони зобов'язалися систематично проводити консультації, зустрічі та семінари, на яких обговорюватимуться різноманітні варіанти взаємодії. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
Відтепер на чернівецькому смітті зароблятимуть гроші. Цими вихідними у Чернівцях відкрився третій в Україні сміттєсортувальний завод. Завдяки цьому підприємству, кажуть місцеві владники, на Буковині з'являться не лише нові робочі місця, а й покращиться екологічна ситуація. Незабаром більше половини сміття не будуть захоронювати, а перероблятимуть.
Перша черга Чернівецького сміттєсортувального заводу працює з твердими побутовими відходами. Сюди привозять пластик, картон чи папір. На лінії стоять десятки людей. Вони вручну сортують все сміття в окремі резервуари, ділячи їх по групах. Пізніше все це переробляють у вторинну сировину, яка нині користується неабияким попитом.
Это есть бизнес на сегодня. Вторсырье требует, э, пользуется спросом и стоит денег, конечно.
Чернівецький завод третій в Україні. Власники вклали в його будівництво двадцять сім мільйонів гривень. Вирахували, що окуплять його за чотири роки. Адже з кожним днем вторинна сировина росте в ціні. Тому голова Чернівецької О Д А планує відкрити на Буковині ще декілька таких підприємств.
Коли ми говоримо про європейськість Буковини, це в тому числі і чисте довкілля, і європейське поводження з відходами, з тим, щоб можна було на вторинній сировині виробляти потрібні для людей товари, продукцію і інше. І це зменшення самих муніципальних відходів.
Найголовніша позитивна функція цього заводу для чернівців – це покращення екологічного стану міста. За словами владників, більше половини сміття, яке привозять на Чорнівське сміттєзвалище, будуть переробляти, а не закопувати.
Вирішиться питання земельне. Ви знаєте, то, що буде потім захоронено, ну, закапуватися, буде не сто відсотків так на сьогоднішній день, а тридцять-сорок відсотків. І з часом, я думаю, буде десять відсотків. І екологічний стан в нашому місті, в першу чергу. І втретє, це дасть додаткові робочі місця в нашому місті.
Вже наступного року керівники заводу планують відкрити тут другу чергу підприємства. Встановлять лінію, на якій перероблятимуть пластик, поліетилен, медичні відходи, енергозберігаючі лампочки чи батарейки. За рік завод перероблятиме шістдесят тисяч тонн сміття. До того ж у місті вже встановлюють нові контейнери для відходів та працюють сучасні сміттєзбиральні машини. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.
Працівники М Н С провели навчання з ліквідації умовної пожежі на нафтоналивній естакаді в Берегометі. У навчаннях брали участь пожежно-рятувальні підрозділи міст Вижниця та Вашківці, а також ем ен есівці Сторожинеччини та Чернівців. Мета цього заходу – відпрацювання спільних дій працівників Міністерства надзвичайних ситуацій з персоналом нафтоналивної естакади.
Згідно задуму навчань, пожежа виникла в одному з резервуарів нафтоналивної естакади.
Прибувши на місце, рятувальники М Н С повинні були зупинити поширення пожежі та захистити від поширення полум'я поруч розташовані споруди. Оскільки під час таких пожеж утворюється досить висока температура, рятувальникам приводилося проводити роботи з ліквідації пожежі у тепловідбивних костюмах. Із поставленим завданням пожежно-рятувальний підрозділ впоралися, їм вдалося ліквідувати умовну пожежу у встановлені терміни.
Ватра толерантності – це збір, який проходив у Криму за участі представників національних меншин, котрі проживають в різних регіонах України. Півсотні молодих людей, незважаючи на своє різне походження та національність, довели, що вони найперше є молоддю України.
Задум табору був дуже простий – здолати міжетнічні стереотипи та довести, що усі п'ятдесят учасників єдині, незалежно від національності, віросповідання та культурних традицій.
Ідея була така: зібрати в одному місці якомога більше представників різних національностей, запропонувати їм поспілкуватися один з одним, якщо хочете, погратися, побавитися, інтегрувати один до одного. Як виявилося, ми коли організовували, власне, в Криму, то дев'яносто відсотків учасників жодного разу не були в Криму.
Усі, хто були в таборі, а це румуни, угорці, поляки, росіянка, вірменка, грек, іудейка, молдованка, кримські татари та українці, долали свої стереотипи та вчились толерантності у формі ігор та цікавих інтерактивних занять.
Навчання в формі ігор і таке інтерактивне, інтерактивний діалог самої молоді між собою. Ми вчилися теж у них, вони між собою комунікували, це були ігри, був чудовий вечір національних культур, де кожен зміг дізнатися інше про ті, ту чи іншу національність, і це було дуже цікаво, дуже пізнавально.
Молодому руху вдалося зробити те, що вони мали на меті зробити – об'єднати представників різних етносів в українську молодь. Коли вони сказали, що українська молодь – це ми всі молоді люди, які проживаємо на Україні, говоримо українською мовою, співаємо по-українськи, відчуваємо навіть іноді по-українськи і вважаємо Україну своєю батьківщиною, ми є частиною української молоді.
Під час прес-конференції учасники табору розповіли журналістам, з якими стереотипами вони приїхали до Криму та як вдало із ними прощались після тісного спілкування з іншими національними спільнотами.
Коли я зустрічаю людей інших національностей, уже не, не випливає в моїй свідомості стереотип, що ця людина така або така, тому що належить до певної національності. А стереотипи відходять уже на задній план, і я вже бачу, що це просто людина, яка представляє іншу національність, і її варто сприймати як когось нового і цікавого.
Також ми змогли ознайомитися з учасниками і зрозуміти, що кожна людина – це не тільки представник якоїсь національності, а це особистість цікава і відкрита.
Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Річницю народження Назарія Яремчука готуються відзначати на Буковині. Народний артист України народився тридцятого листопада. Цього року йому виповнилось шістдесят. В обласній державній адміністрації анонсували заходи, що відбудуться в області та місті з нагоди цієї події. тридцятого листопада на фасаді будинку обласної філармонії відкриють меморіальну дошку Назарія Яремчука. Відвідують могилу артиста на центральному кладовищі у Чернівцях та музей-садибу у Вижниці. Також в області хочуть запровадити премію імені Назарія Яремчука. І двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада в обласній філармонії пройде конкурс молодих виконавців сучасної естрадної пісні імені Назарія Яремчука. Цього року дійство відновили. Перший такий конкурс відбувся у Вижниці в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.
Надзвичайно уважно.
Тепер він проходитиме раз у два роки, повідомили ВОДА. Вік виконавців шістнадцять-дев'ятнадцять років. Буковину представлять три співаки від міста, області та окремо артист із Вижниці. дванадцятого листопада у філармонії розпочнеться відбірковий тур. Участь та проживання конкурсантів буде безкоштовним, пообіцяли в будинку з левами.
Молодий виконавець має представити на зазначений конкурс три пісні, дві з них українські і одна за його вибором. Конкурс проводиться у два тури, від кожної області по одному виконавцю. Таким чином, плюс наші виконавці, ми передбачаємо, що в цьому конкурсі мало би взяти участь тридцять виконавців.
Наразі це усі події. За нашими новинами також можна слідкувати на сайті ей сі сі ен ю ей та в мережі Facebook. Залишайтесь п'ятим, за мить дізнаємось, якою буде погода в місті та області. І пам'ятайте, день вчорашній вже історія, завтрашній – таємниця, а сьогоднішній – дар. Не прогавте його, а прийміть. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Побачимось на п'ятому.